Скандал із МСЕК все ще резонує. Президент зібрав РНБО і було прийнято ряд рішень. Голова Служби безпеки України Василь Малюк і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповіли щодо перевірок розслідування кримінальних правопорушень. За їхніми словами, є багато фактів зловживань і фальшивих інвалідностей посадовців. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та міністерка соціальної політики Оксана Жолнович поінформували щодо кроків, які мають бути зроблені на урядовому рівні. РНБО визначила перелік рішень, які повернуть справедливість. Кому? Кому повернуть? А що буде з тими, хто цю справедливість був відібрав? І, власне, хто її відібрав? Ті, хто інвалідність собі поприписували, чи ті, котрі їм повиписували ці документи? Чи загалом ця система, котра дозволила все це вчинити? Президент Володимир Зеленський уже затвердив їх відповідним указом. Якщо просто, то вирішили кардинально боротися з корупцією МСЕК, розігнати цю організацію. Ну, очевидно, назва була погана. Перейменують її якось, створять іншу. Ну, але ж там будуть ті самі люди. Треба зауважити, що генеральний прокурор Андрій Костін подав у відставку у зв'язку з тим, що його співробітників велика кількість мають інвалідність, котру незаконно отримали. А міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко не подав у відставку, бо він лишився, щоб боротися з корупцією і реорганізовувати МСЕК. Такого роду боротьба вже нам знайома, вже було таке, коли Почали виявляти і зауважувати різні активісти та просто люди, та вже й неозброєним оком це було видно, хабарництво, корупцію у військкоматах. Що зробив президент в один день чи в одну ніч? Відмінив. Все, нема в нас військкоматів, маємо тепер <laughs> ТЦК. І що? І де ті поліпшення? Корупція зменшилася. Та там взагалі це те, що виробляє зараз ТЦК, ніякому військовому комісару і ніякому військкомату не снилося таких безчинств. І зараз починається розслідування. Яких треба розслідування? Звернувся генеральний прокурор до себе у відділ кадрів. Подали йому кількість працівників-інвалідів. Чому не озвучено, власне? От там в одній області згадали, скільки там інвалідів, ще там в якійсь іншій. А загалом, от не став ж прокурор і не озвучив на цьому РНБО от картину загальну, а інші відомства. Це ж не прокуратура в нас така крайня, і не там одні такі розумні і такі при можливостях. Що таке МСЕК? Це купка лікарів, котрі мають визначити стан здоров'я і, відповідно, куди там, до якої категорії, чи до здорових, чи до хворих, і наскільки хворих записати. І приходить до них людина з погонами, від котра тут цар і Бог на то. І каже, ось вам список, я, моя жінка, мої діти, от всі, всі, всі вони інваліди. Хто проти цього попре? Хто спробує цьому заперечити? Причина в тій атмосфері суспільній, бо не тільки прокурори хочуть мати інвалідність, щоб мати пенсію, додаткові гроші якісь і не втрапити на війну. В нашій країні всі цього хочуть, тільки не всіх є можливість. Оскільки тут така, от держава створила таку ситуацію на виживання. І хто, от сам, всі самі за себе, хто зможе вижити і яким чином, так і роблять. І там хтось йде з маленькими грошима, щоб там йому дали хоч якусь ту групу, третю, другу, щоб хоч на рік. А вже тим, хто справжня інвалідність, котрим їм в голову не приходить, що треба ще за це заплатити, що їм ногу відірвало на війні. І вони мають прийти в МСЕК і дати гроші за те, щоб їм. І вони... А так, бо вже ліміт вичерпало, бо вже інвалідами зайнято.
І ця людина буде ходити, соватися, доводити, що вона не під трамвай трапила, чи там не під потяг, і це її ногу відтяло, а що вона на фронті, буде довідки якісь буде збирати. Це якщо бардак в масштабі держави, то ви хочете локально отам його вирішити в МСЕК? Тим паче, що за лікарів і не бралися. За оте, що там в цій організації, чому там так складається. Зрозуміло, що то, якщо силовики десь кудись щось просять <laughs> уклінно, то ніхто їм не заперечить. Але питання не тільки в силовиках. Оці заходи, котрі застосовує президент, це те саме, що з водяного пістолетика гасити пожежу. Бо тут нас куди не глянь, там горить. Суспільство відреагувало на цей скандал доволі в'яло, зважаючи на те, що багаті і люди при владі, вони убезпечують себе від війни, а війна – це робота, завдання для бідних. І це от яскраво продемонстрували на цьому прикладі там МСЕК ті. Ніхто тут поки не обурився. Але чому? Звичка. Ми звикли до багатьох безчинств, нас нічого в цій країні не дивує. Але це не значить, що люди не реагують, поки є тиха реакція. Це вона просто назбирується. Щодня це все плюсується, плюсується. Влада мала б брати до уваги оті попередні досвіди помаранчевої революції, Революції Гідності. Там також от напередодні взагалі ніщо і не віщувало, що щось от зараз там відбудеться, люди збуряться і почнуть діяти якось інакше, як вони тут до того роками жили собі тихо, мирно, і здавалося, завжди так буде. І зараз не треба розраховувати на оце, що от покірно терплять, ну і куди ж вони подінуться. Цьому терпінню є межа. Невідомо, коли оце вона, де вона завершиться. Сьогодні, завтра.
І що саме конкретно збурить, на якому безчинстві, на якій дії будь-якій країні, якби це трапилося в європейській, то це б там вже думали, як всю ту державну систему міняти. А наші тут якби от так от, ну що ж, от що ж ми, хіба ми не знали, що так. Але в якийсь момент, може на якійсь взагалі дрібничці, це все може бабахнути. Зважте, що зараз війна.